Бюджет був розглянутий, затверджений і проголосований в сесії обласної ради. Тому я вітаю всіх черкащан Черкаської області з прийняттям бюджету, що дасть можливість фінансувати бюджетні галузи, соціальні захисти і інші програми. В програмі «Турбота», котра була прийнята, розглянута та прийнята на обласної ради. І допомога бійцям АТО, котрі на сьогодні перебувають за межами Черкащини, захищаючи Україну від агресора, буде враховані. Хотів би звернути вашу увагу на доходну частину бюджету. У нас із тих податків основні два види податків. Це перший податок – прибутковий податок з громадян, котрий буде, частина з якого, котра буде збиратися на теренах Черкащини, це платники податків, фізичні особи. Частина буде зараховувати до доходної частини обласного бюджету. бюджету. І інший податок – це десять відсотків від податку на прибуток комерційних підприємств приватної форми власності, буде зарахованих до доходної частини обласного бюджету. Це два основних, основних, не, не всі, але два основних, на котрому тримається доходна частина бюджету. З видаткової частини це буде профінансована освітянська галузь, медична галузь, соціальний захист та інші програми, котрі затверджені в окремому додатку до обласного бюджету, включаючи програму «Турбота».
За сімдесят чотири. Рішення прийняте.